На засіданні розглянули 15 питань. Резонансну справу щодо збитковості Ужгородського водоканалу знову обговорювали у залі. Зараз підприємство боргує 32 мільйони гривень. Міська рада запропонувала виділити йому додаткових 8 мільйонів гривень і внести це питання на розгляд сесії, незважаючи на те, що окремі члени виконкому були проти. Директор водоканалу на засідання не з'явився.
Департамент міського господарства пропонує надати фінансову допомогу КП «Водоканал міста Ужгорода» шляхом поповнення статутного фонду на суму 8 мільйонів 328 тисяч гривень.
Деякі депутати, які прийшли на засідання виконкому, вважають, що у міському бюджеті немає таких коштів, адже у місті є багато інших важливих проблем. Крім того, депутати кілька років тому вже давали дозвіл на отримання підприємством комерційних кредитів у банках. Однак жодних змін не відбулося.
Уже два рази ми давали дозвіл водоканалу на те, аби він одержував кредити в комерційних банках. Ми виступали, що або треба змінювати керівництво, або треба якийсь підхід знайти до того, аби витягнути цю господарську діяльність, аби вони не були постійними банкрутами і не працювали збитково. Тому більше того, що він, мало того, що він в кредитах, тепер ми з бюджету ще будемо витягати 8 мільйонів, і більше того, вони абсолютно нічого не дадуть.
Земельні питання та захоплення зелених зон знову стали резонансними на засіданні. На захист прав громади прийшли опозиційні депутати. Зелену територію на вулиці Грушевського, куди вже поклали бетонні брили, мали намір передати у комунальне майно, після чого у приватні руки. Однак після тривалих дискусій між прокурором міста, депутатами і членами виконкому питання відправили на доопрацювання.
Де були просто нахабним чином вкинуті брили бетонні. Я хочу просто показати. Бетонні брили були просто поставлені і визнано за фундамент, тобто за об'єкт, який тепер реєструють за комунальним майном, за громадою міста, після чого передадуть компанії Green Building, яка вже взяла в оренду цю ділянку. Це просто зелена зона.
На засіданні також вирішили залишити та продовжити дозволи на цілодобову торгівлю у привокзальних кафетеріях та магазинах. Крім того, знову погодили кілька рекламних щитів на площі Кирила та Мефодія.